Хочу доповнити щодо роботи по Михайлу Михайловичу. Хотів би нагадати, що то він так легенько пройшовся по питаннях учасникам АТО. Хоча так для інформації, наказ номер п'ятдесят вісім від третього дванадцятого, тобто третього листопада, яким присвоєно учасника АТО Зінченку Валерію, Валерію Михайловичу. Якщо є такий закон державний, не питання, значить, можливо, людина приймала участь в бойових діях АТО і вже заслуговує того статусу. Не питання. Але є такий наказ, щоб ви знали, що в курсі діла. Значить, далі хотілося б звернутися до працівників міліції діючих, до працівників МРЕО. Не плачте на кухні, вибачте, під столом. Якщо ви патріоти сьогодні, не беріть хабарі і не розказуйте мені особисто дзвінками і при зустрічах, як вас дуже прижимають, скільки ви в місяць здаєте по плану командиру взводу, командиру взводу відповідно по інстанціях. Вийдіть сюди на прес-конференцію, встаньте і наберіться мужності і скажіть буковинцям, що ви маєте такий-то план здачі кожен. Валерій Михайлович, можливо, ви того не знаєте, але ж ви обіцяли буковинцям, тут же на посаду, в розмові з вами, так як я вас дуже давно вже знаю, що працював з вами на Івано-Франківщині, ви ж обіцяли, що ви прийшли боротися, побороти ту корупцію, побороти ті схеми поборів, в МРЕО, в ДАІ, в дорожніх службах. Ви то обіцяли людям, буковинцям. Я вас дуже прошу, зверніть на то увагу. Можливо, ви того не знаєте, що там твориться. Але ця інформація йде постійно, люди крик душі, навіть такі розмови мені підходять. От те, що моя каже, Віталій вже там, чи жінка. Я от гроші збираю, щоб платити ці, цю дань, аби я міг до пенсії допрацювати, бо мені не вистачає зарплати на здачу цих, е, цих заходів. У цьому я звертаюся до буковинців, що ми хочемо жити в нормальній державі, правовій державі. Почнімо з себе. Порушив правила дорожнього руху. Вибач, будь добрий. Протокольчик, уплати, у касу, квитанцію і будь здоров. Тоді той інспектор не буде знати, звідки здати. По цьому я роблю таке звернення усне до жителів Буковини. Не платімо хабарів. Ну, стараємося не порушувати. Я розумію ситуацію. Дорогий штраф, вартість там тисяча з лишнім, допустим, гривень за порушення. Домовляємося за половину. Давай, давай по руках все роз'їхати. Давайте перед... почнемо з себе. Не будемо давати. Ви знаєте, в п'ятницю я відвіз звернення президенту України. Я мав цілу годину, як ніколи, своїм керівником, своїм лідером. Я являюсь, для вашого відома, ще головою громадської організації Третя Українська Республіка. Вона ще є, сказав Луценко мені. Нікуди вона не ділася. Я ніяку е, знову партію не ввійшов, буде створена ще інша, ви почуєте скоро. Я залишився в команді Юрія Луценка, його помічником скоро почуєте. По цьому він мені сказав, не треба, каже, тримай людей і так далі.
Значить, довів йому ці, ці всі звернення і тому і, і, і слідуюче. Якщо є люстрація, то вона повинна бути. Якщо працює закон в державі щодо люстрації чиновників, щодо очищення влади, значить він має бути один для всіх. Чи ви з тим не згідні? Пане Валерій Михайлович, ви згідні, що ви були призначені у дві тисячі десятому році очільником ДАІ у МВС Івано-Франківської області? Це є факт, я працював, тоді я звільнився, ви залишилися, пішли на підвищення. Згідні. Ви працювали в Івано-Франківській, в Закарпатській області, були призначені при режимі Януковича заступником начальника управління. І згідно з сьогоднішнього закону про люстрацію чиновників, ви підлягаєте повністю під люстрацію. Якщо ви дійсно патріот цієї держави, хочете щось змінити, напишіть заяву в зв'язку з люстрацією, в зв'язку з проведенням. Я усуваю, я звільніть мене з цієї посади, тому що я не маю права займати її, тому що я підпадаю під дію закону про очищення влади. Зробіть такий жест. Ні, ми люстрували сьогодні, е, я не говорю, що це кристально чистий закон про очищення влади. Ми маємо сьогодні Олега Попова, ви знаєте, всі прекрасно, людина, яка все життя працювала в кримінальному фонді, який відкривав злочини, який працював на людей для нас, Буковини, для того, щоб область займала одне з перших місць в області щодо розкриття злочинів. Ми це знаємо. Сьогодні він люстрований, він сьогодні усунений з посади. Значить, не розумію, вибіркова, вибіркова люстрація проходить в державі. В зв'язку з цим, іменно в зв'язку з цим я вам довожу, я звернувся до керівництва держави. Або ми люструємо згідно закону, або ми взагалі цього не проводимо. Для чого ми, для чого ми це робимо? І кому ми це робимо? Скажіть, будь ласка. Кому ми втираємо очі? Чи ми не знаємо, що робиться у Києві? Чи ми не знаємо, чим займається заступник міністра пан Чеботар? Чи ви думаєте, що ми того не знаємо? Відповідь була Луценку пряма, запитання мою давно. Його відповідь: Іван Миколаївич, три кримінальні справи вже порушені. З Єремою, каже, неодноразово говорив, чому ви ще не арештовані? Така у нас сьогодні ситуація в цілому в Україні. Хочу завершити, можливо, свій виступ словами вчорашнього останнього заключення, заключного слова прем'єр-міністра Арсенія Петровича. Гарно було сказано. У нас сьогодні є два вороги. Зовнішній – це фашистська Росія, це я так називаю це слово, але він сказав просто Росія. Внутрішня – це є корупція. Арсеній Петрович, ваша вотчина, ваша Буковина. Я вас дуже гарно прошу. Я думаю, що ви всі тут зібрані зі мною згодні. Зверніть увагу на цей Буковинський край. Проведіть, будь ласка, нормальну чистку владі. Пролюструйте, кого треба пролюструвати. Поставте нормальних чиновників. І щоб буковинці не кричали, не стогнали від тих поборів.
Я вас ще раз кажу, не давайте хабарі, люди добрі. У ті МРЕО, подивіться, що робиться, у ті рішала ходять крім того. Ви знаєте, таке рішала. І подивіться, за кожну операцію, що з добра п'ять начальників МРЕО е, буквально три тижні назад принесли п'ять заяв на звільнення. Володимир Михайлович, знаю, це достовірна інформація. Принесли вам на стіл, щоб їх звільнили з посад. А чому б щоб звільнили? Тому що кожна операція коштує гроші. Кожен понеділок має бути занесено. Може, хватить цим займатися, люди добрі. Зверніть, може, ви того не знаєте. Пане полковнику, може, ви не чули про це? Зверніть на то увагу. Зверніть, поборіть оцю всю схему ці всі. Але повірте мені, якщо ми з вами не будемо переставати давати ці хабарі, да, багато говорять, винна система. Приходять нормальні хлопці, тут друг і стає вже таким хабарем. Да, я згідний, можливо, система. Може, є якась надія, що зараз вон є у нас е, вже перший початок на Хмельниччині реорганізації цієї системи. Можливо, да, можливо, да. Треба підняти зарплати, треба реорганізувати, треба щось міняти. Але то є крик душі сьогодні. Ну як так в рази збільшилися хабарі? Ви що, на Майдані тут хлопці загинули за того, щоб... А ви знаєте, як приємно було стояти у п'ятницю мені на тому Майдані, це річниця, де я там, яка вісімнадцятого лютого ті Шовковичні гнали, кидали тими, вибачте мене, гранатами за мною. А сьогодні йде президент з прем'єром, а люди кричать ганьба. Провалитися хотілося. І через півгодини появляється указ президента про присвоєння Небесній Сотні Герою України. А що це зробити не можна було вісім місяців назад, коли присягу прийняв на вірність України, і ті хлопці мали бути вже героями? То треба було дочекатися, щоб тебе ганьбою обзивали на Майдані. Це що, правильне рішення? Можливо, президент до всього не доходить, але ж люди повинні, е, помічники і так далі, повинні, певно, підказувати, вчити, розказувати, що треба робити. Ні? У цьому я наголошую так. Бо дехто говорить, от почнеться там четвертий Майдан. Шановні друзі, нічого не почнеться, тому що ще не закінчився Майдан Гідності. Якщо хто думає, що Майдан вже закінчився, якщо хто думає, що була річниця святкування, то не святкування річниця, то просто річниця початку Майдану Гідності. Пам'ятаю. Майдан Гідності продовжується. Щось когось сьогодні не влаштовує, що Кравчук сьогодні от говорить те, що він думає. Я звертаюся до деяких своїх колег, які ми стояли на Майдані пліч-опліч, сьогодні вчили Майдан, пішли мене вчити, як мені далі жити. Тут є деякі присутні. Телефонують, розказують, як мені далі вчити, як мені треба правильно все поводити. Повірте мені, хто працював зі мною в органах внутрішніх справ, знає, хто такий Кравчук, і як він працював і так далі. Я не хочу за себе нічого говорити, люди скажуть. Але якщо я сказав щось неправду, то скажіть, що я сказав неправду.
І до тих офіцерів я ще раз звертаюся. Повірте мені, в мене звернення діючих працівників міліції. Або ви, якщо ви патріоти, то встаньте і скажіть, скажіть. А якщо ви боїтеся говорити, то мовчіть. А ви, шановні колеги буковинці, не давайте хабарів. Ну, повірте мені, не порушуйте правила дорожнього руху, старайтеся їх не порушувати. Але якщо до вас предвзято будуть братися, є у нас телефони, телефонуйте. Ми для того створюємося цією комісією, аби приймати міри про викорінення цього страшного зла. Ми будемо виїжджати на ті е, правопорушення, якщо ви там будете праві, будемо е, адвокатів, юристів підтягувати і будемо боротися разом з цією е, пухлиною. Другого я просто не бачу. Але якщо ви знаєте, що дійсно порушили, вибачте, гарно підписуйтеся в протоколі і платіть штраф. А не, а не діліть пополам це все.
Також
І друге, я ще хотів два слова сказати. Ви знаєте, що дуже сподобалося нашим колегам Чого Майдан, що ми вимагали звіту від комісії, яка працювала проти тих чиновників, які організовували антимайдани в області. Ну, ви знаєте, що таке було, що вивозилися автобуси, що були плани, доставити стільки-то людей на антимайдан. Правильно? Було ж таке. Очолював цю комісію е, Рибак Іван Петрович, патріот. Ну, на жаль, ми хотіли дати звіт. Ну просто вийдіть на, е, до громадськості і надайте звіт. Ми провели таку-то роботу. Є результат цієї роботи. Ось він є. Ви його почули? Не почули. І коли ми пробували дати, щоб нам дали той звіт, ми стали неугодні. Ми ж не потрібні такі, для чого ви маєте там рота відкривати проти ЦА? Ну, давайте так думаю. Пан Шкрьобанець, заступник голови фракції партії регіонів. Сьогодні він вже заступ... працює якимось там департаментом, не знаю, яким, ну, на підвищенні Міністерстві охорони здоров'я. Керівник департаменту. То це ви мені скажіть, будь ласка, то ця комісія так працювала, що для чого? Щоб ці е, метастази партії регіонів росли е, на підвищення йшли? Чи вони повинні були зробити, щоб, це, щоб десять років його ніде ноги не було чути? Е, я, я, як зрозуміти? Що ми неправильно просили? Дайте звіт. Третє питання. Я тиждень був стажувався на посаду начальника відділу по правоохоронних органах облдержадміністрації. Дав згоду. Губернатор спросив, я думаю, ну попробую, допоможу, чому ні. Коли стало питання конкретних фактів щодо корупції в міліції, я говорю, Роман Степанович, дивіться, що робиться. Давайте, можливо, бо не розхитувати ситуацію, середини у нас війна, якось треба на це питання вплинути. Можливо, людина десь не чує, не знає, десь поправити. Ну, ви, ви, ви як керівник області маєте знати. Почув. Проходить два дні. Іван Миколаївич, ви знаєте, що ви маєте займати державну посаду? Посаду державну службу? Я знаю. Та що ж ви хороводи водите, каже, це всі не розказують. А, каже, Роман, вам це не подобається? Я ж не пішов, кажу, на вулицю, не зібрав мітинг. Я вам говорю як очільнику області, як майбутній керівник, що дивіться, які є питання. Нам треба на це звернути увагу, аби це виправити. Бо цього не було.
Ні, ви не добре робите. У мене другого виходу не було, я вам дякую за пропозицію. Я не буду працювати. Так було, повірте мені. Інше питання. Звертаються до мене, так як я вже приступив до цих е, начальників господарства в ДАІ, Іван Михайлович, допоможіть, кажу, що сталося? Два місяці я не отримую одного літра бензину. Це не що, щодо питань корупції, то те саме. А як ж ти працюєш? Тебе ж машини виїжджають на лінію, тебе патрульна служба ДАІ працює. Яким чином ви працюєте? Та яким чином працюють? От так виїжджають, пишуть п'ять кілометрів путю, що він виїхав туди, виїхав і заїхав, а працює цілий день. А звідки заправка? Приходжу до сьогодні призначеного виконуючого обов'язки пана Марчука, заступника голови, керівника апарату. Кажу, поможіть, що сталося? Допоможіть даїшникам. В них є гроші на рахунку, казначейство не пропускає. Заплатити ці кошти, аби хлопці могли заправляти службові автомобілі, бо це ж ми породжуємо корупцію, хабарництво. Зрозуміло, звідки він візьме ті кошти. Що ви тут мені морочите голову? У мене є дірки другі, в мене є освіта, в мене є медицина, в мене є садки, в мене є інші питання. Е, почекай, бо міліція собі гроші не знайде. Це відповідь на те сьогодення. То як нам побороти ці побори, скажіть, будь ласка? Як їм бути, другий раз дивишся тим міліціонерам? Коли йому його пеньком виганяють, де працюєш, давай показники. На чому працюєш? Не цікаво. Значить, вже, будемо говорити, передбачувано, що ти виїжджаєш, іди коси гроші десь, проси, збирай, щоб заправити службовий автомобіль. І далі, і далі, і далі. По цьому у нас з'явилось таке звернення, щоб керівництво держави звернуло увагу на сьогоднішній стан справ у правоохоронній системі. По цьому от ми сьогодні зібралися, щоб довести. У мене одне каже прохання. Це до тих не беріть, а ви не давайте. Можливо, ми самі самі почнемо і наведемо лад у цьому, бо нам ніхто не наведе лад. Допоки ми будемо давати, допоти вони будуть брати. Дякую, у мене все, я забагато часу.
Да.